Вітаю на своєму каналі. Якщо бажаєш зміцнити м'язи рук, плечей і спини, то сьогоднішнє відео саме для тебе. Його можна виконувати на постійній основі, і тоді до літа в тебе точно будуть підтягнуті гарні руки. Починаємо. Долоня до долоні в замок, розминаємо зап'ястя. Повільно, без різких рухів. В одну сторону, в іншу. Беремося пальцями рук за плечі, кругові рухи. Повна амплітуда, малюємо ліктями коло. Вперед. Закінчили. Беремося руками за потилицю, руки в замок. З'єднуємо лікті поперед себе, підборіддя до ключиці, округлили спину, витягуємо задню поверхню шиї. Розвели лікті, відкрили грудний вдих, видих. Повторюємо. На останній раз з'єднали лікті, підтягуємо підборіддя до ключиці і трохи натиснули на потилицю, ще більше витягуємо задню поверхню шиї. Підіймаємось вверх, нахили в сторону, центр. І останній раз. Закінчили. Переходимо на 4 опори, долоні, коліна, вдих, прогин, видих, округляємо спину. Повторюємо.
Пальці рук розташовані широко, начебто виштовхуємо себе від килимка. І закінчили. Ліва рука вверх. Подивилися на неї, робимо велике коло. Погляд супроводжує руку. І в іншу сторону. Закінчили. Права рука вверх. Те ж саме. Велике коло рукою. Погляд супроводжує руку. В іншу сторону. Закінчили. Сіли на п'ятки, потягнулися руками вперед, витягнули хребет. Вже відчуваємо, як у нас розігріваються плечі. З цього положення виходимо на 4 опори. Руками трохи вперед. І чатуранга з колін. Підтягнули живіт. Лікті прижаті максимально до корпусу. Ми опускаємося вниз, але не лягаємо на килимок, виштовхуємо себе вверх. На видиху. Ще вдих, видих. Повторюємо. Останній раз опустились вниз, затримались над килимком і тільки потім опустилися вниз. Кобра. Потягнулися вверх, тримаємо себе м'язами спини. Опустились. Собака мордою вниз. Переходимо зі стопи на стопу, згинаючи коліна. Коліна можуть взагалі бути ще зігнутими, живіт тягнеться до стегон. Спина рівна. Пальці на руках широко розставлені. Собаки мордою вниз в планку. Підтягнули живіт. І з планки на долонях опускаємось на лікті. Підіймаємось вверх. Повторюємо.
Останній. З планки коліна на килимок. Чатуранга, опускаємось вниз і виштовхуємо себе вверх. На останній раз опускаємось, затримались трохи над килимком і опустились повністю. Опустились. Кобра. Тримаємо себе м'язами спини. Опустились. Собака мордою вниз. Відновлюємо дихання. Опустились на коліна. Сіли. Руки назад в замок. Підтягуємо плечі. Роз'єднуємо повільно м'яко замок. Переходимо в планку. Дістаємо пальцями рук до плеча. По черзі. Останній раз. Коліна на килимок. Чатуранга. Вдих, опускаємось вниз, на видихі піднімаємось вверх. Останній раз затримались над килимком. Опустились вниз. Витягнулись вверх. Собака мордою вниз. Коліна на килимок. Сіли на п'ятки, потягнулися руками вперед.
З цього положення виходимо в планку на ліктях. І тепер стараємося підійти пальцями ніг як можна ближче в позу дельфіна і відходимо назад в планку. Ще. Повторюємо, стараємося долоні не з'єднувати між собою. Останній раз. Опустились вниз. Поза сфінкса. Опустились вниз. Долоні під плечі, собака мордою вниз. Опустили коліно. Сіли на п'ятки. Одна рука за спину знизу, інша рука над головою. Стараємося зробити замок. На іншу сторону. Якщо замок ще не виходить, тоді ми просто робимо намір. Роз'єднали. Одну руку виводимо вперед і в сторону, іншою рукою беремо, витягуємо. Змінили руку. Розвертаємо руку долонею вперед, іншою рукою беремося за пальці, витягуємо руку, іншу.
І заводимо руки за спину, беремося за лікті долонями, витягуємо плечі, опускаємо їх вниз. Тепер, якщо у вас нижня рука була права, ми міняємо руки, щоб ліва була знизу або навпаки. Роз'єднали. Напишіть своє враження після практики в коментарях, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!